Вільна дорога і на диво мала кількість машин у напрямку Києва. Таке враження виникає, коли ми рушаємо з Житомира до столиці. Працівників ДАІ на проїжджій частині зустрічаємо лише у Кочереві за 46 кілометрів від Житомира. На стоянці кілька машин з людьми всередині і автобус, в якому сидять працівники міліції. Побачивши камеру, вони затуляють вікна. Працівники ДАІ запевняють, на дорозі все спокійно, а що тут робить міліція, не знають.
Хто?
Міліціонер, автобус міліції.
Які міліціонери?
Ну там он автобус міліції, рейсовий.
Там міліціонери в цьому автобусі? Там є? Бачу, є міліціонери. Ну, от ви ж бачите, яка така чуть напряжена ситуація. Да? Тобто ніхто в ніякій ситуації, нікому ніхто не забороняє руху, але ну, з метою запобігання якихось протиправних дій.
Запобіганням протиправних дій значно активніше займаються у Макарові, коли до Києва лишається 50 кілометрів. Смуга в бік столиці перегороджена чотирма машинами ЗІЛ. У водіїв перевіряють документи і запитують, куди вони їдуть. Якщо в Київ, не пропускають і спрямовують в об'їзд.
Кабинет министров ввел запрет на въезд в город Киев. Понятно?
Втім, маршрутки і деякі легкові автомобілі у бік Києва таки проїжджають.
Як ви обираєте, які машини пропускають, які не пропускають?
Потому что я с вами беседую, вы парализовали всю работу. Вы меня отвлекаете сейчас от моих служебных обязанностей.
Біля заблокованого проїзду скупчуються десятки автомобілів. Водії нарікають, поїхавши в об'їзд, не мають гарантії, що їх пропустять до Києва.
Бачите, не пускають, не хочуть. Чи йти питати, чи пустять нас?
Там перекрито. Ближче до Києва.
Ну а як мені річку переїхати?
Виїжджаєте сюди на Бишев до окружної, ви там на Київ вийдете.
500 кілометрів круг. Ви що, смієтеся чи що?
Це все для нас великі незручності. Ну, всім нам треба на роботу, у всіх є якісь справи. Так що, ну, я вже нікуди не поїду. Справа в тому, що я зараз поки знайду, куди мені доїхати до Києва, то я втрачу кучу часу. І тим паче, що туди, куди мені треба добратися, у мене час обмежений є певний. Тому вже буду залишатися сьогодні вдома.
Разом з працівниками ДАІ тут стоять озброєні люди у формі, а також два десятки молодиків спортивної статури. Вони гуртуються на автостоянці і біля намету, який розбили неподалік.
Це робиться тільки з однією метою, а не пустити активістів, не пустити громадян на захист своїх же співвітчизників у Київ. Тут ми бачимо хлопців із кулеметами, із бойовими набоями. Як я розумію, вони готові на все, якщо вдруг щось.
У прес-службі УДАІ УМВС України в Житомирській області повідомляють, що в'їзд до столиці обмежений у цілях безпеки людей. Втім, як довго триватиме обмеження, наразі невідомо.